You're a troublemaker, troublemaker.
Так. Ти Маші. Як же без цього?
You ain't nothing but a troublemaker, girl.
You had me hooked again from the minute you sat down. The way you bite your lip got my head spinning around. After a drink or two, I was putty in your hands. I don't know if I have the strength to stand. Oh, trouble, troublemaker, yeah, that's your middle name. Oh, I know you're no good, but you're stuck in my brain. And I wanna know, why does it feel so good but hurt so bad? My mind keeps saying run as fast as you can. I say I'm done, but then you pull me back. Oh, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker, it's like you're always there in the corners of my mind. I see a silhouette every time I close my eyes. There must be poison in those fingertips of yours, 'cause I keep coming back again for more. Oh, trouble, troublemaker, yeah, that's your middle name. Oh, I know you're no good, but you're stuck in my brain. And I wanna know, why does it feel so good but hurt so bad? My mind keeps saying run as fast as you can. I say I'm done, but then you pull me back. Oh, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker, why does it feel so good but hurt so bad? My mind keeps saying run as fast as you can. Troublemaker, I say I'm done, but then you pull me back. Oh, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker.
Maybe I'm insane, 'cause I keep doing the same damn thing, thinking one day we gon' change. But you know just how to work that back and make me forget my name. What the hell you do, I won't remember. I'll be gone until November, and you show up again next summer, yeah. Typical middle name is Prada. Picture like a glove, girl, I'm sick of the drama. You're a troublemaker, but damn girl, it's like I love the trouble, and I can't even explain why.
Why does it feel so good but hurt so bad? Whoa. My mind keeps saying run as fast as you can. I say I'm done, but then you pull me back.
Я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, кохання тобі з Андрюхою. Хай тебе слухає твоя Христина, поважає тебе, хай щоб тебе любили батьки, поваги тобі від оточуючих, гарного навчання, позитивного життя студентського. Ми тебе любимо. Да! Ця пісня тобі.
С днем рождения!
Успеха, радости, везения, Любых желаний исполнения и миллион ночей и дней.
Відповідальність.
С днем рождения, любви до головокружения и чумового настроения И самых преданных друзей.
І батерфляй підійде.
З днем народження!
Да. І я тебе вітаю з днем народження. Марінка, сонечко, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Щоб ти знала, скільки разів я тебе вже вітала.
Альон, 27 секунд.
<laughs> Я тебе цілую, люблю. З днем народження. Все те саме-саме-саме найкращого. Кохання, вірних друзів, там позитивного життя, щоб ти знала, скільки я тобі набажала. Коротше, я тебе люблю і цілую, і обнімаю.
Марінка, я тебе вітаю з днем народження. Тобі виповнилось 18, ти вже нарешті стала повнолітньою. Я приїду, ми це обов'язково відсвяткуємо. Я тобі бажаю всього самого найкращого, щастя, здоров'я найголовніше, успіхів. Нехай в тебе все виходить так, як ти плануєш, нехай збувається кожна твоя мрійка, і нехай в тебе все буде просто класно. Я тебе люблю, я знаю, ти мене теж. Цямаю.
О, Маріна, привіт! Вітаємо тебе з днем народження, з твоїм 18-річчям. Бажаємо тобі <laughs> всього самого найкращого, щастя, здоров'я. Ну, це саме важливіше, найважливіше кохання, яке ти вже знайшла. І ми хочемо на свадьбу. <laughs> Віка, давай.
Я теж приєднуюсь до побажань. Хай тебе все збувається, все найкраще хай в тебе буде. Все, чого хай ти хочеш, теж хай тобі прийде. Щирого вам кохання з Андрієм, щоб у вас все було добре, щоб твої всі мрії збувалися. Ми тебе дуже любимо і вітаємо тебе з твоїм днем народженням.
Маріночка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі радості, удачі, щастя, кохання, всього самого-самого найкращого. Дачу, <laughs> віллу на Мальдівах. І щоб ви там з Андрієм і своїми дітками <laughs> жили щасливо. Всього вам самого найкращого, ми вже хочемо на весілля ваше. <laughs> Все, люблю тебе, цілую. З днем народження!
Маріночка, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Для тебе це дуже визначна дата. Хай з цього часу почнуться хороші моменти в твоєму житті. Хай в тебе все буде добре, хай в тебе все збувається. Хорошого тобі щастя, кохання з Андрієм, здоров'я тобі, навчання, успіхів. Ні, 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 давай вже. Маріночка, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Щастя тобі, здоров'я, щирого, довгого кохання. Хай тебе всі мрії збуваються. Ми тебе дуже-дуже любимо. Ще раз тебе з днем народження. Бувай!
Let your soul catch the feeling. Let me know when you feel it. Beautiful and revealing. When love gets control. Let your heart take a beating. Let it round with the rhythm. Hear the sound and be willing to just let go. I got a feeling tonight if we give it and let it just take us, the music will guide us. Maybe we will find it where we lost it. The power to love again. We got the power. We got the power. We got the power. We got the power to make your love. We got the power. We got the power.